Всіх, друзі, вітаю в своєму саду. Сьогодні в нас 2 жовтня 2025 року, Центральна Україна. Перед нами еталон груші. Це молдавська селекція під назвою Ноябрьська. Також її ще називають Ксена. Груші дуже гарної якості. Зберігається вона в звичайних умовах до грудня. Самі гарні показники по смаку десь приблизно з середини жовтня і до кінця листопаду. Звісно, в холодильниках або в газованих камерах цей сорт може зберігатися до весни спокійно. Я не раз бачив, що і на базарі продають отам от січень, лютий, навіть березень. І таке враження, що як тільки-тільки її зібрали з саду. Так вона зберігається тільки у холодильниках або газованих камерах. В звичайних умовах цей сорт так зберігатися не буде. Він може псуватися зсередини, цей сорт, там ось приблизно десь кінець листопаду. Краще до кінця листопаду, якщо ви зберігаєте в звичайних умовах, цей сорт вже з'їсти. В цьому році була погана весна, дуже багато приморозків. Врожай не дуже гарний, але все одно він є, є чим посмакувати. Цей сорт є еталоном на свій термін. Він є дуже-дуже смачний, дуже врожайний. Він підходить як для промислових насаджень, так само його можна сажати у себе на дачній ділянці. Він вас по-любому буде радувати. Він як на підщепі дикої лісової груші, так само на підщепі айви дуже гарно себе показує. Сорт груші Ноябрьська. Цей сорт в мене привитий на підщепі айви ВА-29. Так, що можна сказати по болячках та шкідниках? Від шкідників треба по-любому проводити обробки, щоб не було черв'яків та тлі. Так само медяниці. Якщо від грибкових захворювань, парші ніколи не бачив. Оце в цьому році тільки побачив ось іржу на листях. О, ось вона як виглядає. Зараз почекайте, покажу. О, ось отаку болячку. Ну, думаю, якщо я буду проводити обробки так, як я проводив в ті роки, коли був врожай, то ця проблема зникне. Ну а так, в цілому сорт дуже гарний, є живці для щеплення, кому цікаво, звертайтесь письмово у Viber, будемо реалізовувати на літню та на весняне щеплення, так само на зимове щеплення, кому цікаво.